Треба зцідити трошки молока для годування, для того, щоб малюку було легше добувати більш жирне молоко. Та й треба доцідити після того, як ви погодували малюка, для того, щоб розігнати лактацію і у вас було ще більше молока. Чули таке? Зазвичай це говорить старше покоління. Тож давайте розбиратись. Всім привіт! Ви на каналі Лактамама, ваш ненудний путівник в світ грудного вигодовування та прикорму Аліна Сергєєва. Погнали! Зараз я детально вам все поясню і вам буде все зрозуміло. В нормі вам взагалі не треба зціджуватись. Звісно, якщо у вас немає цілі зробити банк молока. Чому не треба зціджуватись? Тому що, да, ви розгоните собі лактацію, яка буде занадто потужною, і у вас буде занадто багато молока. Але що ми будемо робити з цим багато молока? Багато молока – це також не гарно, тому що треба, щоб молока було стільки, скільки треба вашій дитині, щоб попит породжував пропозицію. І якщо попит буде невеликим, тобто смоктання вашої дитини буде менше, аніж у вас буде молока, і у вас можуть початися застої, лактостази, мастити. Також це може призвести до гіперлактації, ви просто стаєте заручницею зціджувань, коли малюк ніби поїв, а вам треба ще зцідитися. І ви стаєте заручницею молокоотсоса. Навіщо воно вам? Ми ж прагнемо до комфортного грудного вигодовування, правда? Ми прагнемо, щоб дала цицю, і все, нема проблем. Якщо ми будемо штучно так розганяти лактацію, доціджуватися, старше покоління завжди говорить, доцідися, щоб в тебе не було застою. Так от, в тебе може бути застій молока, лактостаз, мастит. Якщо ви забудете зцідитись, ви вже стали заручницею зціджувань, забули зцідитися, не пішов відток молоку, гарний, да, вийшов застій молока. Навіщо це робити, незрозуміло. Якщо малюк не справляється з цим молоком, також може бути застій молока. Тобто зціджуватися до годування не потрібно, тому що молоко – це біологічно активна рідина. На початку йдуть одні корисні та поживні речовини, під кінець годування інші. Також молоко не встигає розслоюватися на переднє та заднє, жирне та нежирне. Якщо ви годуєте груддю малюка не рідше, ніж кожні три години. Тобто мораль така: чим більше пішло молока з грудей, тим більше прийшло, і навіть ще трошки більше. І якщо ми хочемо організувати собі гарне грудне вигодовування, ми маємо підлаштуватися так, щоб ефективний попит породжував ефективну пропозицію. Ще раз, вам має бути грудне вигодовування в задоволення та в комфорт.
Що робити, якщо ваші груди перенаповнюються, особливо в перший тиждень після народження малюка, або просто ви там малюк спить, забули і так далі. Найкраще це, звісно, дати малюку. Малюк у вас є, це найкращий молоковідсмоктувач, який тільки могла придумати природа для ваших лактаційних молочних грудей. Користуйтеся ним. Якщо він спить, а ви розумієте, що ваша грудь вже перенаповнена, так візьміть його на ручки, прикладіть його до грудей. Чим більше він з'їсть, тим краще для нього, тим більше він отримає грудного молока, тим краща прибавка і тим краща лактація у вас на сьогодні та на майбутнє. Також хочу наголосити ще на тому, що для того, щоб ефективно малюк добував грудне молоко, вам треба правильно та ефективно прикладати малюка до груді. Про це в наступних відео обов'язково дивіться. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися для того, щоб ще більше мам бачили це супер-пупер корисне відео. Грудне вигодовування – це невидима ниточка зв'язку між мамою та дитиною. Ваша Лактамама.